Як правильно зберегти посадкові матеріали до весни? Перед вами виноградна лоза. Кожна лоза — це є окремий сорт та окремий гібрид із моєї колекції. Всього разом тут знаходиться 150 сортів та гібридів, в основному столового винограду. Ось такі в'язки получилися у мене із лози. І так я їх понарізав, так я їх запакував. От, і надалі, що потрібно з ними робити, все буду показувати на своєму каналі. Отож, для того, щоб проростити виноградну лозу та отримати з неї саджанець, потрібно зробити певні види робіт. І потрібно зробити все правильно для того, щоб ось ці всі черенки були в якісному стані до кінця квітня місяця. Отож, як їх зберігати, що для того потрібно зробити, усе поетапно розповідаю та не перемикаємо. Для того, щоб зробити дезінфекцію на виноградній лозі, мені понадобиться звичайна марганцівка. У кого немає такого препарату, тому що його зараз важко де достати, можете використати звичайну соду. Отож, всю лозу, оце от вона вже відібрана, вся посортована, яку я встиг нарізати, яку я встиг отак от пофасувати. Зараз я поміщаю в воду і додаю туди легкий розчин марганцю. Отож, такий препарат, він обеззаразить повністю всі мої черенки. Тобто, якщо десь на них, можливо, таке буде, що з'явиться якийсь грибок, якась пліснява, от, то зараз іменно от в такому розчині повністю по всіх лозочках вб'ється саме ось та вся грибкова зараза, яка могла на них осісти. От, тому що якщо ви, наприклад, нарізали лозу, от, поставили десь там її в приміщення, десь чи в гараж, чи в погреб, неважно куди, може запросто завестись грибочок на вашій лозі. Потім, коли ви це все будете пакувати, в пакунках грибкова ось та вся інфекція може за зиму дуже сильно розповсюдитися. І просто-напросто Заразити повністю всю лозу. Цього не бажано, щоб таке було, тому що ми хочемо весною розкрити пакунок і бачити там ось такий ось посадковий матеріал. Чистенький, гарненький, то, ще раз повторюсь, потрібно якийсь той препарат, який бореться з грибковими всякими інфекціями. Отож, марганцівка у воду, і в воду поміщаю повністю всю ось цю нарізану та посортовану лозу. Вода, розведена з марганцем, виходить ось такого розового кольору. От сюди зараз я буду поміщати повністю всі свої чубуки. Ну от виходить ось така картина. Поміщаю їх всі. Водичка йде з марганцем. І так от вони собі на години 2-3, можна навіть і на 4, поміщаю в цю саму воду. По-перше, черенок набирає свій вологозаряд, який йому необхідний для гарної перезимівлі. По-друге, все, що тут є на виноградній лозі, любий грибок, воно все просто-напросто буде знешкоджене. Ось так от поміщаю повністю всі черенки і ставлю їх на вимочку. Далі вже потрібно доставати їх, пройде той час, пройде там 3-4 годинки, достаю і розложую всі, хай сохнуть. От коли воно це все повисохає, гарно, щоб просохло, от тоді я буду їх пакувати. Як я їх буду пакувати, все також показую на своєму каналі, тобто не перемикай, далі буде. Після того, як я вимочив черенки у розчині з марганцівкою, я їм даю добре обсохнути. Розложував я їх так один від одного окремо, щоб стояли, і на вітрові добре висохли, тому що ні в якому разі не можна, щоб була якась волога на самих чубуках. Отож, приступаю я до упаковки. Що мені потрібно для того всього? Потрібен мені ось такий скотч, пакети і вологе ганчір'я. Показую, як буду зараз я їх мотати та як буду пакувати. Далі пакетами з обох сторін, тобто по два пакети на от такий пакунок, і замотую скотчем. Добре дивитись потрібно так, щоб ось ці всі початки чубуків не пробивали самі пакети. Тут скотчем добре замотав і тут. І зараз ще по одному пакету з обох сторін накидаю, тому що в ось цей пакован ні в якому випадку не повинна потрапити волога.
То, щоб ні одної дирки тут не було, щоб сюди не зайшла волога. Ще по одному зверху. Ось так вийшло. Тобто 4 кульочка. 4 пакетика я замотав. Самий ось цей пакован. І так пакую всі. Далі наверх буду вологим ганчір'ям наверх і ще в одні пакети. Показую далі. Вийшли ось такі ось пакунки. З обох сторін по одному пакету обмотав скотчем. Десь, якщо побачили дирочку, ще по одному пакету обмотали скотчем так, щоб абсолютно ніяких отворів тут не було, щоб сюди не потрапляла волога. Далі беру вологі ганчірки, обмотую кожен пакунок вологою ганчіркою і ще в пакет, і так ставлю в погреб, і аж до весни будуть як свіжо зрізані. Показую далі. Ось так ось далі виглядає ця картина. Обмотав я повністю їх усі вологими ганчірками. Такими, щоб, тобто, вимочили і добре вижали їх, щоб такі, в общем, ледве вологі були. І знову ж таки з обох сторін в пакети або в якийсь один целофановий великий мішок. Ось так от я їх зараз запаковую. І далі йде все на зберігання. Все, завершив я з упаковкою. Ось в такому стані відправляю їх у погреб на всю зиму. Достаю я вже чубуки в кінці квітня, і ось ця вся посадкова колекція піде мені у шкілку. Отож, в кого немає погреба, ложимо в підвал. В кого немає підвала, ложимо в холодильник на саму нижню полицю. Ось так замотали, поклали, і в холодильнику можуть бути ще довше, аж до кінця травня отак от можуть вони зберігатися. Тобто, якщо робити щепи, то саме краще зберігати їх до кінця травня, коли пройдуть приморозки. Якщо висаджувати школки, то кінець квітня, початок травня ви вже їх маєте доставати. Усім дякую за увагу. Кому було корисне відео, додаємо в обране.